Подаруй нічого, щоб у війська було все. З таким закликом до українців виступив благодійний фонд «Повернись живим». В мережі опублікували відеоролик, який заохочував українців на День Святого Валентина змінити традиційний підхід до святкування. Замість звичайних подарунків презентувати донат на ЗСУ, щоб забезпечити українських захисників всім необхідним. На думку організаторів, найцінніше, що зараз можна подарувати коханій людині – безпека. А для цього нам потрібна добре оснащена армія. І більше про організацію зборів волонтерами, потреби на фронті і їхнє закриття розпитаю Галину Грициняк, бойову медикиню, волонтерку благодійної організації «Сталеві», який, зокрема, отримав від президента відзнаку «Золоте серце». Пані Галино, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Я дуже дякую за можливість представляти сьогодні наш фонд.
Для початку розкажіть нам, от наші глядачі зараз бачать QR-код, і я сподіваюся, вони вже наводять свої телефони, камери на екран, але розкажіть, що це за збір, на що?
На даний момент у нас немає конкретного збору, тому що в нас виконується безперервна робота. Постійно є звернення, постійно є якісь завдання, які потрібно фінансувати, починаючи від мілітарної допомоги, закінчуючи медичною допомогою і дрібними проблемами фронту. Тому, хто бажає, може долучитися до нашої підтримки.
А от розкажіть про сам благодійний фонд тоді «Сталеві», в яких напрямках ви працюєте?
Фонд «Сталеві» – це благодійна організація, яка була створена близько 2 років тому за ініціативи Сергія Волинського, більш відомого як Волина, його рідною сестрою та нашим директором Тетяною Харько. Основна ціль фонду – це багатопрофільна допомога морським піхотинцям. І так склалося, що біля фонду і безпосередньо біля Сергія Волинського об'єдналася велика кількість ветеранів морських піхотинців, які мали поранення чи пройшли через полон. І таким чином у нас сформувався ветеранський рух «Сталеві». Це для нас дуже цінно, тому що кожен з нас розуміє безпосередні потреби фронту, розуміє, які складності бувають після отримання поранення і що таке повертатися додому після довготривалого полону. Ми об'єднуємося, працюємо разом. У нас дуже велика кількість спільних проєктів, дуже велика кількість планів, і про деякі з них я сьогодні розповім.
От розкажіть нам, а поки наші глядачі відкривають свої телефони, наводять на екрани, донатять, розкажіть, які проекти, чим пишаєтеся і над чим зараз працюєте?
Основних напрямків роботи в нас три: це мілітарна допомога, тому що війна продовжується. Ми закуповуємо і відправляємо на фронт для морських піхотинців все необхідне для знищення ворога. Це машини, дрони, реби, запчастини для машин, медичне об'єднання і інші військові засоби, необхідні для того, щоб повноцінно працювали морські піхотинці. Другий великий напрямок, дуже масштабний, це медична допомога, тому що тут напрямок індивідуального підходу. Ми стараємося допомагати морським піхотинцям як після отримання поранення, так і після повернення з полону. Шукаємо лікувальні заклади, спеціалістів, які проведуть відповідні операції. Після цього підбираємо спеціалізовані заклади для реабілітації, як після поранення, так і для психоемоційної реабілітації. І один коротесенький випадок із нашої роботи я б хотіла сьогодні розказати, тому що він в якійсь мірі мені дуже близький. Повернувшись після полону, наш побратим, морський піхотинець, зіткнувся з таким питанням, що нам було дуже важко знайти спеціалістів, які б погодилися видалити йому осколки, які він отримав в місті Маріуполь. З цими осколками він пройшов ворожий полон, а після повернення дуже хотів, щоб йому їх видалили. Але так як він отримав дуже важке поранення, і ці осколки прижилися неподалік від життєво важливих органів, було важко знайти спеціалістів. Але все ж таки ми їх знайшли. Була проведена багатогодинна операція, і з нашим побратимом на даний момент все нормально. І третій напрямок – це напрямок просвітницький, де є теж чимало проєктів соціальних, проєктів міжнародної співпраці і проєктів розбудови майбутнього. За весь період існування фонд надав допомогу на понад 20 мільйонів гривень, і це проводиться безперервно.
І на завершення, от який головний посил, як ви вважаєте, зараз до українців? Що б ви хотіли сказати?
У нас дуже масштабна робота, проводиться дуже-дуже багато різних проєктів, проєктів протезування, що для нас дуже важливо, тому що кожен має право на повноцінне життя, і кінцівки – це і є це право. І для нас важливо, щоб морські піхотинці не тільки отримували протези, а ще й благополучно ними користувалися і були продуктивними в своєму житті. І тому недавно нами був підписаний меморандум із Центром протезування Superhumans, і разом з ними ми відпрацьовуємо на даний момент механізм швидкої евакуації для того, щоб в деяких випадках вберегти кінцівки, а коли це неможливо, то пришвидшити процес лікування, відновлення та протезування. Також дуже важливим для нас є це процес соціальної адаптації військовослужбовців. І всі, напевно, всім відомо, що недавно був прийнятий законопроект про внесення проекту підготовку студентів, про базову загальну військову підготовку. І ми щиро підтримуємо цей проект, тому що вважаємо, що військові ветерани можуть сюди долучитися, і це буде чудовим кроком до формування позитивного сприйняття ветеранів, так як ми знаємо, що зараз дуже багато випадків, і ми хочемо, щоб соціум адаптувався, і це прекрасний крок для того, щоб об'єднувати ветеранів. Це дуже важливо, тому що для нас меседжем є те, що цивільне населення має проявити трошки більше поваги до військових. І якщо хтось десь бачить військового, з яким щось не так, чи він веде якось себе дивно, це не означає, що він не якийсь не такий, він в цьому не винен. Це означає, що потрібно трошки більше проявити до нього поваги, тепла і підтримки, тому що це той відбиток, який на ньому залишила війна, і це дуже важливо. І дуже важливим меседжем, який для нас є, це військовополонені. Тому що це нам близьке, ми багато хто пройшли через це, і багато наших побратимів досі залишаються в ворожому полоні. Ми продовжуємо наголошувати як міжнародним світовим організаціям, тому що ми ведемо спільну роботу з ветеранами Америки. І влітку у нас була робоча поїздка з Сергієм Волинським в Америку, де ми провели багато продуктивних зустрічей. Ми продовжуємо з ними діалоги і, можливо, у нас в майбутньому вимальовуються деякі проекти, про які ми ще зможемо поділитися. І їм, і безпосередньо в Україні ми дуже часто наголошуємо на важливості повернення наших побратимів, на тому, як це все відбувається, про порушення міжнародних прав утримання військовополонених, про катування і смертельні випадки в неволі. І ми бачимо тенденцію, коли наші побратими повертаються знесилені, з великою кількістю важких захворювань, куди входить і туберкульоз. І ми всім серцем, всіма своїми діями, які можливі в нашій компетентності, стараємося допомагати в цьому плані, висвітлювати це питання. І один з наших проєктів – це проєкт спільний Сталевий і Алана Бадоєва, коли ми створили відеоролики соціальні для висвітлення цього питання. І це дуже важливо, це нас дуже болить, і ми хочемо, щоб всі про це пам'ятали, тому що кожен день перебування військовополоненого в неволі, його неможливо виміряти. І це та ціна, яку вони платять за наш спокій. І ми стараємося з своєї сторони робити все можливе, щоб після повернення вони повернулись до нормального життя, наскільки це можливо, щоб вони відчували, що їх чекали, щоб вони відчували, що вони потрібні, і щоб вони відчували, що весь шлях, який вони пройшли, вони його пройшли недаром.
І, напевно, на завершення такий дуже важливий меседж. Дуже хочеться, щоб українці були єдиними. Дуже хочеться, щоб поменше велись на різні провокації, тому що наша стійкість – це наша зброя. Щоб були дружніми, продовжували підтримувати армію, продовжували донатити, тому що війна не закінчилася, війна продовжується, фронт змінюється, модернізується і постійно його потрібно поновлювати.
Пані Галино, я вам дякую за те, що ви робите в першу чергу, за те, що боронили і допомагаєте нині ветеранам.
Дякую.
Це була Галина Гриценяк, ветеранка морської піхоти, представниця благодійного фонду «Сталеві». Усі проекти подробиці.